Україна на межі гуманітарної катастрофи, їй потрібне енергетичне перемир'я. Про це заявив генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко. А чому тільки енергетичне перемир'я? А загальне перемир'я що, не потрібне, від якого гинуть люди? Україні не потрібна загальна зупинка війни? Чи вам уже байдуже на простих людей, які під обстрілами, які гинуть, які по чотири роки не бачили своїх е, рідних на війні? Нам потрібне, він наголошує, дивіться, він наголошує, нам потрібне припинення вогню в енергетичній сфері, припинення вогню щодо енергетичних активів. Два рази наголошує, де саме їм потрібно припинення вогню. А припинення вогню щодо простих людей, то вам не потрібне? Ну, нам потрібне припинення вогню в енергетичній сфері. А по житловій сфері як? Ну це ж, в мене вже просто сил не вистачає ці заяви <clears throat> читати. Розумієте? Вони, їх все влаштовувало, напевно. Ніхто нічого не заявляв. Але коли в них вдома світла вже не стало, генератор гудить під вікном, його треба заправити, поремонтувати, то вже вони почали говорити про зупинку війни, але в енергетичній сфері. Ні-ні, українці там хай собі там воюють, да? Ну так виходить. Я особисто виступаю за припинення війни повністю. І е, щодо українців, і щодо енергетичної сфери, в загальному припиненні війни, і в тому числі в енергетичній сфері. Чому ви не піднімаєте загальне припинення вогню? Він говорить, Україна на межі гуманітарної катастрофи. Ну все правильно говорить, так і є. Так, а чому ти мовчиш за те, що Україна на межі е, <clears throat> демографічної катастрофи? Сьогодні, двадцять четвертого січня, я читаю новини в Open Data Bot. На одного народженого в Україні троє померлих. Це, це демографічна криза. Чому без енергетики ще люди можуть жити, але дай Бог, щоб жили з енергетикою. А без людей люди не зможуть жити. Без українців не буде українців. Чому ви не говорите про демографічну кризу в Україні і про зупинку війни? Чи може вам байдуже просто на українців? Ви почали говорити про е, зупинку війни по енергетиці, тому що це вже тут торкнулося ваш? У вас світла не стало. Так ви ж обіцяли блекаут в Москві. Де гроші на цей блекаут? Чому його немає? Може, гроші вже десь там засмагають на пляжах, на морі? Росія намагається знищити українців. Вона почала вторгнення і війну проти українців. І цю війну треба закінчувати не тільки енергетикою. Її потрібно закінчувати повністю. І енергетикою в тому числі. Але на перше місце ставити українців, їхнє життя.